Усім доброго дня, компанія Cohesa, канал Cohesa iCan, як завжди, з вами. Маємо сьогодні десяте листопада двадцять третього року. І сьогодні в нас е, потрапив це двигун і з приводом від е, пилососа, е, такого, як то кажуть, робот-пилосос, е, така сучасна річ на сьогоднішній день. Да. Дуже багато хто їм користується, але виходить так, що якщо є заміна, то мені здається, все йде в комплексі або пилосос. Ну, тобто не бачили ми досі, що є якісь заміни е, окремо шестерні, які є всередині в цьому редукторі, а ось ми це все зробили. І сьогодні до нас оцей пилосос, це в нас є L G, L G V R дев'яносто шість двадцять чотири P R. Ну, так він виглядає зовні. І зараз я вам покажу, як що тут знаходиться всередині. Тобто ті шестерні, які ми замінили, вони вже є. Тобто от всі три. Ну і зараз ви їх зможете побачити заміну і все. Ось так виглядає, значить, сам цей е, ну, електродвигун, платка тут іде, ну і привід, цей виходить редуктор. Тобто тут же людина намагалась знімала, тут така от кліпса є, бачите. Тобто воно зафіксується. Туди йде фіксація така завдяки їй. Тут, судячи по всьому, є саморіз мав би бути. Певно, він є, тому що до нас воно так і прийшло. Ну і тут от ще, ще видно так само один саморіз. Ось, всередині тут же зараз нічого немає. Ну, послідовність іде така, що, ну, що хочу сказати, да? Тобто от шестерні, ось, значить, які тут були. І, ну, одна тут з'їдена, бачите, зовсім, тобто на нівець, тобто її зовсім немає, вона мертва. Ну і, в принципі, ці всі так само, вони вже, як то кажуть, працювати вони вже по факту не зможуть. Нам прийшлось зробити абсолютно всі три, всі ці три шестерні. Ну і ось зараз я вам покажу, скажімо так, заміна у нас іде тут все просто. Начебто, якщо вже зняли ті старі, ну і що хочу сказати. Бачите, редуктор зараз тут ми маємо чистенький. Тому що по факту будь-який редуктор, навіть пластикові шестерні, що там не було, він має змащуватися. Е, мастило тут має бути обов'язково. І тому, скажімо, коли люди нам висилають оці от речі, ми просимо про те, щоб їх ідеально вичищали. Тобто і там є змазка, немає змазки, вам треба її вичистити, тому що ви ж бачите, наприклад, що якщо ми маємо дві отут майже однакові шестерні, бачите, вони йдуть послідовно, то тут вони от в такому стані. Тобто з цієї шестерні тут залишилось просто, ну, нічого. І тому цей пластик, він десь весь має бути. Він потрапляє десь в редуктор, Десь він шматочок лишається, якийсь зубчик, якийсь, якась там, не знаю, там ще щось відламалося. Ось, і воно обов'язково тут залишається. Тому вам треба обов'язково все якісно вичистити. Обов'язково треба по можливості, якщо є можливість від'єднати електродвигун, подивитися, що тут всередині. Тому що зараз ми туди додамо мастило після того, як ми зберемо все послідовно. І це мастило обов'язково при роботі підхопить щось, то, що там залишилось, той шматок пластика, і цей пластик зруйнує знов-таки всю цю систему. Тобто весь редуктор знову працювати у вас не буде. Тому вичистили і починаємо збирати. Складного тут нічого немає, шестерня, бачите, йде за шестерню, тобто йдуть такі от зачіпи. От. Ось воно отак от у нас дається все. І після того у нас вже фіксується остання шестерня, яка вже передає, передає навантаження безпосередньо на колесо. Бачите, зачіп іде скрізь нормальний. Ну, зараз вже рухати я його не буду, тому що, певно, у нас і не вийде. Хоча, хоча ні, чому не вийде, бачите, все вийшло. Тобто все рухається, передається навантаження так би, як мало передаватися. Ну і все, тепер лишається ще, ну все ж таки, бачу, тут якась пилючка є, не буду зараз нічого так складати, мастила додати, тому що це все ж таки треба ще буде підчистити. І зараз ми беремо любу е, смазку, яка може працювати з пластиками. Ми е, радимо і користуємось Літол двадцять чотири, звичайне таке мастило, яке можна придбати будь-де, на автобазарах, в магазинах його дуже багато. Ми використовуємо фірму Агрінол, ви можете брати будь-яку. Тобто важливо, щоб це не був солідол якийсь старий, який зруйнує ваш пластик і вони там потріскаються, збухнуть там чи ще щось. Ну ось таким чином все просто. Після того, як ми змастили, беремо, складаємо все докупи, фіксуємо нашу кришечку, фіксуємо саморізи, ну і вперед знову в роботу, і таким чином всі питання в нас будуть вирішені. Тобто ви бачите, що нічого складного по заміні немає. Лише треба придбати ці шестерні, якщо вам буде така необхідність. І самостійно це може зробити хоч чоловік, хоч жінка. Е, різниці абсолютно немає. Єдине, що дійсно, скажімо, розібрати сам е, цей робот-пилосос, ну, певно, трошки треба там і мати якийсь фах, і трошки мати якогось інструменту, щоб до цього долізти, але ж, в принципі, все доволі просто і нескладно це все зробити. Тому, якщо канал вам цей наш подобається, підписуйтесь, будь ласка. Якщо просто цікаве відео було, будемо вдячні за вподобайку. На тому будьте здорові, до нових зустрічей, слава Україні, слава зе ес у!